В Україні, купуючи заставний автомобіль, можна зіштовхнутися з купою проблем. Насамперед, якщо він виявиться під заставою певного кредиту або торги відбулися із порушеннями, навіть якщо ви особисто до цього не причетні, в результаті можете втратити свою автівку. Зрозуміло, що і гроші. Усе це через нову постанову Верховного суду. Детальніше у цій темі вирішили розібратися джедаї та попередити про можливі ризики.
Купили заставний автомобіль, а ви точно перевірили всі документи? Якщо ні, то, можливо, вже завтра вашу машину можуть конфіскувати. Верховний суд України постановив, що банки тепер можуть претендувати на майно навіть після його продажу третій особі. Заставні автомобілі приваблюють покупців, бо коштують дешевше, аніж на ринку. Але і в цій процедурі є свої ризики. Якщо торги відбулися із порушеннями або за автівку ще триває суперечка, її можуть відібрати. А свої гроші ви, можливо, не побачите.
То есть человек может приобрести автомобиль, а в дальнейшем окажется, что он является залогом по какому-то кредиту, и он будет точно так же реализован еще раз на публичных торгах, и человек потеряет автомобиль этот.
Ще рік тому торгами займалися спеціальні організації, які часто занижували вартість авто, а про торги повідомляли лише своїм. Тепер посередників замінила система електронних торгів. У Державній виконавчій службі запевняють, вона надійна.
На сьогодні немає жодного судового рішення, яке набрало законної сили, які б результати цих торгів були визнані недійсними.
Але якщо ви таки вирішили придбати заставну автівку, то не забувайте про основні правила. Насамперед її потрібно обов'язково перевірити на судимість. Юристи радять подивитися в єдиному реєстрі судових рішень, чи не фігурує обраний автомобіль в якійсь справі.
Если решения нет, если споры не ведутся, то, в принципе, риски покупки, они снижаются.
Окрім цього, потрібно взяти в банку документи, які підтвердять відсутність проблем.
Если вам банк выдает такие документы, банк, по сути, на себя берет ответственность а, за вот эту куплю-продажу. И а, если у вас возникнут в дальнейшем споры, то вы можете банк привлекать в качестве стороны по делу.
Банкіри запевняють, якщо ви придбали автомобіль як сумлінний покупець, боятися нема чого.
Если вы не, как бы не в этой схеме, и если вы понимаете, что вы не в сговоре с торгующей организацией или там не в сговоре с сотрудниками, которые сейчас там ведут эту электронную торговую площадку, честно выиграли, то вам фактически нечего бояться.
Загалом, з початку дії системи електронних торгів продали майже вісімсот автівок загальною вартістю понад сорок шість мільйонів гривень.